Дев'ятниця до Святого Духа. Четвертий день. Любов – плодоносна роса. Ось як церква молиться, нехай Святий Дух очистить наші серця та вчинить їх плодючими. Любов зроджує добрі бажання, святі рішення і добрі вчинки. Це квіти і овочі, що їх зроджує ласка Святого Духа. Любов так само зветься росою, бо пригашує пориви лихої пожадливості і спокус. Святий Дух лагіднить і охолоджує невладні прагнення. Ця небесна роса сходить до наших душ під час розважання. Хоча би якою сильною не була пристрасть ненависті або невладної любові, все-таки чверть години розважання змозі погасити її. Обручниця з пісні пісень каже: «Він увів мене в бенкетний покій, і любов стяг його наді мною». Розважання – це те місце, де можна впорядкувати любов, щоб душа могла любити ближнього, як себе саму, а Бога понад усе. Хто любить Бога, той любитиме розважання. Хто ж не любить розважання, тому буде морально неможливо перемагати свої пристрасті. Святий і Божественний Душе, не хочу більше жити для себе самого. Бажаю використати решту своїх днів на землі, щоб любити тебе і подобатися тобі. Тому благаю тебе, дай мені ласку любити розважання, прийди до мене, до мого серця і навчи мене належно відбувати його. Скріпи мене, щоб не залишав його під час духовної посухи. Подай мені духа молитви, тобто ласку завжди молитися, і так молитися, аби мої молитви були милі тобі. Гріхи вже погубили мене, проте бачу, що ти ласкаво поступаєш зі мною. Ось тому знаю, що бажаєш, аби я спасся і став святим. Я ж хочу стати святим, щоб подобатися тобі та щораз більше любити тебе, моє найвище добро. Люблю тебе, моя любове, моє все, люблю тебе і тому повні посвячуюся тобі. Марія, моя надія, чувай наді мною. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.